Мої вітання усім! Ось і прийшов час, коли вже мені потрібно висівати насіння томатів. Чому я так швидко висіваю томати? Тому що в мене є теплиця. Я вже протягом 3 років висіваю в таких числах свої помідорчики. Але перед тим, як висівати томати, мені треба зробити дезінфекцію насіння. І чому треба робити дезінфекцію насіння? Тому що в мене не тільки своє насіння є, а є ще й покупне. І таке насіння може хворіти як грибковими, так і вірусними, і бактеріальними хворобами. Як ви знаєте, фітофтора може бути і на насінні. Але якщо ми будемо робити дезінфекцію, це не дасть 100% результат, це дасть, можливо, наполовину результат. А ми себе 100% від хвороб насіння не забезпечимо. Але все ж таки це краще зробити, ніж не робити. Сьогодні я буду робити дезінфекцію таким препаратом, як хлоргексидин. Це засіб профілактично-гігієнічний з антисептичними властивостями. Чому я вибрала його? Ну, тому що зараз у нас, як нас в народі говорять, марганцівку дуже важко купити. Я ходила в аптеки і не купила, а в мене закінчилась. А колись я в розчині марганцівки робила дезінфекцію. Також можна робити перекись водню, але я хочу робити хлоргексидином. Я вже один раз пробувала. І головне, щоб не переборщити. І максимум можна в хлоргексидині замочувати насіння на 30 хвилин. Я буду на 20 хвилин замочувати насіння. Чому я так виставила стаканчики, чому я так розложила ось помідорчики? Тому що цього року я буду висівати 218 сортів і гібридів. Гібридів дуже мало є, а от сортів у мене більше є. Є такі сорти, які я вже вирощую понад 5 років, а є зовсім нові для мене. Це такі сорти, що мені подарували, це є колекційне насіння. Так, спочатку я буду робити дезінфекцію насіння червоних томатів. У мене є 29 сортів червоних томатів і є ще ось таких два гібриди. Томат Річі Олу і томат Толстой. Отже, що я буду сьогодні робити? Так як в мене 218 є сортів помідорів, то я буду брати всього по дві насінині і буду замочувати, робити дезінфекцію.
Щоб не робити багато рухів, щоб не тратити багато часу, в одному стаканчику такому, я його підписала, я сюди покладу дві насінині, і хоча там є такі отвори, бачите, все рівно я протравлю хлоргексидином, тоді я промию, лише тоді буду висівати і буду висівати прямо в такий стаканчик. В такий стаканчик буду висівати дві насінини, але потім буду вибирати кращу. Тож мені прийдеться по дві штуки висівати, але по одній штуці висаджувати. Звичайно, якщо зійде це насіння і все буде добре, тому що різне буває. Ще в мене є кішка, і не знаю, як вона себе поведе. Бо минулого року я їй залишала тільки маленький кусочок на підвіконні, і вона мені не рухала ні помідорів, ні перців. Ну, може, пошкодила там два перчики, трошки погризла. А так то все буде добре, а не знаю, як вона буде цього року себе вести. Ще я хочу пояснити, чому в мене тут тільки червоні помідори, тому що я усі свої помідори розділила на пару груп. Ось тут в мене тільки червоні середньорослі і високорослі помідори. Тобто від 1,50 м і вище. Ну, можливо, у відкритому ґрунті деякий буде мати 1,30 м, але переважно це всі більш-менш високі помідори. Далі в мене будуть йти рожеві помідори, я так само зроблю. І пізніше в мене ще будуть жовто-оранжеві помідори, і ще в мене будуть одні помідори екзотичні, там будуть входити фіолетові, темно-бордові і різні зі смужками, і біколори. Там буде трошки різновид такий. І ще одна в мене група буде, це усі низькорослі помідори, тобто детермінанти. Пройдуся, ще раз вам покажу, які сорти і гібриди я буду замочувати сьогодні. Ювілейний Тарасенка, Ведмежа лапа, Кінг-Конг, Дебарао Гігант, Надія Тарасенко, Етуаль, Перцевидний, Трюфель червоний, Шапка Мономаха, Король гігантів, Червоний Кенігсберг, томат Дебарао царський і томат Дебарао червоний. Ось тут в мене йде киток бабусі, подорож, червоний банан, забава. Бачите, вони навіть похожі. З інтерфлори це Геродес і помідор Спрінтаймер. Американський ребристий, хлібосольний, будьонівка червона, гігант Сензасемі Це італійський сорт і два гібриди: томат Річіоло і томат Толстой. Це ще не всі. Тут тільки я розложила 26 сортів, бо в мене були ось такі пакетики з зображенням. А ще в мене є ось такі, що мені подарували. Бачите, 100 пудів, сливка Бендрика червона, дари волхів, польський томат, Казанова, пузата хата. І в мене ще є цар труфель і биче серце червоне. Ось це всі мої червоні помідорчики. Я спочатку думала, що я деякі відкину, ті, що я вже вирощувала. Думала, не буду вирощувати дебарау червоний, бо я його вже 5 років вирощую. Не буду вирощувати етуаль, бо він мені не сподобався за смаком. Ще я американський ребристий не хотіла вирощувати, тому що він такий досить кисловатий. Але потім я подумала, невідомо, які помідори краще будуть родити цього року, тож я залишила усі. Тому що, можливо, не усі зможуть купити ось таке насіння, що є тільки в колекціонерів, а в магазинах не продається. А мене дивляться багато людей, які теж купляють в магазинах пакетики. Тож я вирішила усі садити ще такі, які можна купити в магазинах. У мене є багато фірм, як бачите, не тільки одна фірма. У мене є професійне насіння, це хороша фірма. У мене є НК Еліт, ось така НК Еліт. У мене є насіння України, у мене є Седера. Також в мене ось така фірма є. Також ще є Сонячний березень, Інтерфлора. Також ще є Садиба Центр. Тобто, я коли бачу якийсь томатик, який я ще не вирощувала, то я купляю. І інколи не звертаю уваги на фірму. Тому що не в кожній фірмі можна купити такий сорт. Або просто не завезла його, або просто я його не побачила. Так що в мене є різні фірми, які продають насіння томатів. Ну і буду говорити, які найкраще, найскоріше зійшли. Бо минулого року фактично у мене усі помідори зійшли. Я висівала минулого року більше, по 6 штук. І деяких зійшло по 3, деяких по 4, деяких по 5, по 6, а деяких тільки 1 або 2, але таких було мало.
Ну, а цього року я не хочу багато висівати, бо мені потім буде шкода його викидати. Можливо, 2 або максимум 3 я буду зараз замочувати. І чому я взяла цінники? Тому що я свої помідори по кольорах вирішила ось так погрупувати. І дуже мені вигідно, що тут, наприклад, такі майже червоні цінники, на жовтих будуть жовті цінники, на рожевих будуть рожеві цінники. Мені так краще групами сіяти, доглядати за помідорами, а потім ще й висаджувати. Отже, я відкрутила хлоргексидин. Хто не знає, де можна купити, то це в аптеці купляється. Він недорогий, то в межах 10 гривень коштує. Більше інформації не буду давати, кому цікаво, то прочитайте. Дивіться, я взяла все ж таки 3 насінині, наприклад, ювілейний Тарасенка. Ось так, бачите, там є 3 насінині. Краще вибирати такі крупніші насінини. Ну, бачите, магазинне насіння, воно досить дрібне. Тому що ось я маю і своє насіння, то подивіться, яке воно, бачите? Але я вирішила ще використати магазинне насіння, тому що своє в мене ще свіже і воно довго полежить. Отже, і ось так буду. От, все. Я там дала, бачите, хлоргексидин, це насіння, хай там знезаражується на 20 хвилин. І так усі зараз роблю. Спершу я вийму по 3 насінині, бо це багато часу займає, відберу самі кращі, а потім усі пролию. Рівно 20 хвилин потримаю і злию, легенько промию. Це довго часу займає, але прийдеться мені побавитись. Звичайно, хто має там 2-3 сорти, то це все по-іншому робиться, а так як в мене 218 сортів, то ж мені приходиться ось так бавитись. Не можна більше тримати годину чи півдня, тому що може просто згоріти всередині цей зародок помідора і потім нічого вам не виросте. Якщо ви не впевнені, що ви будете мати час промивати це насіння через 20 хвилин, то краще не робіть цього, тому що ви можете повністю пошкодити своє насіння. Так що зараз я буду ось виймати по 3 насінині, вибирати найкращих і буду замочувати в хлоргексидині. Так, поки я замочила усе насіння в хлоргексидині, На 20 хвилин за цей час я розложила свої жовто-оранжеві помідорчики. І зараз вам назву, які у мене є жовто-оранжеві. Отже, і ще раз хочу сказати, що деякі в мене є 2 роки, деякі 3 роки, деякі тільки цього року купила. Так що в мене є насіння не за один рік, а за 2-3 роки. Отже, золота королева, трюфель жовтий, золото Ільїні, банан золотий, апельсин, дебарао гігант жовтий, лимонне серце, волове серце золоте, лимонний гігант, мікадо жовтий, медовий бучонок, дебарао оранжевий і дебарао золотий. Так, і тут ще в мене є золото амішів, жовте озеро Бред, пальміра, золотий Дженні Лі, золота рибка. Далі у мене йде золотий Буратіно, ліський ніс, чухлама, також золотий лимон, золотий Кенігсберг і ослячі вуха золоті і жовті гребінці. Всього у мене тут є 25 сортів жовто-оранжевих. І бачите, ось так в мене все прописано, підраховано. Навіть якщо якийсь не зійде, то я його вичеркну, і я буду точно знати, скільки в мене є помідорів, але надіюсь, що всі зійдуть. Так що зараз я буду знову виймати по 3 насінині, можливо, деяких 2 насінині, якщо в мене дуже мало є, от ліський ніс, у мене залишилось 3 насінині, бо я ще минулого року висівала, це мені подарували. Я чомусь не зібрала і обов'язково собі запишу, що мені треба зібрати насіння цього помідора. Ну, а яких багато є, то висію по 3 насінині, а яких ось мало є, такі як ліський ніс, то посію тільки 2 насінині. Так само мені ось тут пані Оксана цього року подарувала насіння. Можливо, я візьму по 2 насінині, якщо мало є. Так, щоб залишити ще на другий рік, тому що, можливо, я все насіння не встигну зібрати. Це займає дуже багато часу. Робота йде помалу. Я вже зробила дезінфекцію насіння червоним томатикам, також жовто-оранжевим томатикам, і прийшов час тепер робити дезінфекцію насіння рожевих томатів. Ось тільки в мене є рожевих томатів. Зараз я вам назву.
І скажу, скільки в мене їх є. Так само буду робити, виймаю по дві або по три насінині. Я минулого року збирала трохи насіння, але я всіх томатів не зібрала насіння. Ну, тому що в деяких я навіть не була впевнена, що це той самий сорт. На жаль, і в таких пакетиках може бути пересорт. А ось, наприклад, такий, як корейський довгоплідний, то він в мене такий самий виріс, то я точно знала, що це він, то я насіння зібрала. Кардинал, шарпей рожевий, українська Олена, корейський довгоплідний, рожевий шолом, Дебарао гігант рожевий, батяня. Його можна віднести і до червоних, і до рожевих, цукровий бізон, Тарасенко рожевий, цукровий гігант, будьонівка рожева, ще є і червона будьонівка, хто не знає, богатир. Так, далі йде в мене рожевий велетень, дебарао рожевий, рожева бурулька, перлина, волове серце рожеве. З інтерфлори у мене йде Варвара рожева. І тут у мене коралові свічки, дроблене сердечко, Юго Роуз, японка, п'ята точка мавпи і ослячі вуха малинові. Бачите, мені так набагато зручніше, коли я все розділила. Я знаю, скільки в мене є рожевих томатів, скільки червоних, а скільки жовто-оранжевих. Це всі середньо- або високорослі томати. Індетермінанти. Що я буду далі робити з тим насінням, в якому я вже зробила дезінфекцію, яке я промила, я буду ще тепер давати ось такий епін, стимулятор росту. І тут є позаду, пише, що для насіння ми беремо 135 мл. Я взяла 135 мл води талої зі снігу, можна криничної води. І додаю ось таку одну ампулу до цієї води. І тепер я це насіння буду замочувати для стимуляції росту нашого насіння, щоб воно скоріше проклюнулося і щоб мало силу рости. Перед посівом замочити на 2-4 години. І можна тоді буде одразу висівати, не промиваючи. Тепер буду замочувати помідорчики, які буду вирощувати в теплиці. У мене теплиця 3 на 6, і в мене було там 40 помідорів. Усі нові, усі колекційні, які мені прислала пані Оксана з Тернополя.
І крім цих помідорів, у мене ще буде там 8 огірків, теж різні гібриди і сорти. Що в мене буде рости? Козула 133, бронзовий сержант Пепер, кучерявий Морателло, ламбада, ріпа, мрія Аліси, кубинський салямі, джаз, ірландський лікер, паста Абатіста, кабан Херші і Джерсі Гігант. Так, далі у мене буде томатна хризантема, інжир червоний, чудо Арканзасу, Вільяма смугастий, зірка Техасу, польська слива тітки Свердло і вутінський велетень, сержант Пепер жовтий, африканська ліана, литовський чубатий рожевий, оранжевий орангутан, посмішка Сандри, сержант Пепер. Усі ці помідорчики індетермінанти, тобто високорослі. Я низенькі не вирощую в теплиці. Барбарський сквер, справжні кольори, гопак, тайга, хайделішес, біфштекс марші і серце абрикосової зебри, розів дар, мінусинське манго, вогняний поцілунок, орогігант, німецька полуниця помаранчева, заржавіле серце Еверетта, оранжевий габана і Санта Марія. Тут є по 5 насінин, тож 2 насінині посію, а ще 3 залишу на слідуючий рік. А деяких, то, бачите, багато є. Та як мені треба всього одну рослинку, то я буду сіяти по 2 насінині, бо всяке буває. Хай буде 2, а потім виберу саму кращу. Ось такі сорти я буду ще вирощувати в теплиці. Знайшла собі Галя таку роботу. Вирішила посіяти 218 сортів і тепер ось так бавлюся. Це займає дуже багато часу, але нічого, в мене є час, поступово все зроблю. Поки одні замочуються, я собі другі підготовлюю. І так буду поступово замочувати і висівати. Погода у нас дуже погана у Львівській області, падає дощ майже кожен день, сирість, вітер, на вулицю навіть і не вийдеш, тож можна працювати вдома. Ще одна група, яка в мене буде, називаю я цю групу для себе екзотичні помідорчики. І тут буде груша чорна, бізон чорний, небеса Орегону, чорний гігант, вороний жеребець, каштановий шоколад, шоколадна амазонка, фіолетовий, трюфель чорний, чорний принц, хамелеон, волове серце смугасте, жираф Тут ще в мене є ось таких два полосатеньких, це вогняний марцано і жовтий пухнастий кабан. Так, загадка природи. Це такі біколори, золоте колесо. Ще в мене є медово-рожевий, шоколадні свічки, полосатий шоколад, козула 156, Паскаль з Пікардії, бронза, Майкл Полан, вогняна троянда, контраст Фландрії, Грейт Вайт, зуб кабана, похвала Марини і сливка гурман і старий німецький. Отже, в мене назбиралося 30 помідорчиків таких екзотичних. Тут є, бачите, такі темні, бордово-коричневі, фіолетові, смугасті і біколори різні. Що ж, буду зараз я їх теж замочувати і висівати. Що я зараз роблю? Моє насіння вже пройшло дезінфекцію хлоргексидином 20 хвилин. Потім я його ще замочила водою талою зі снігу з епіном, для того, щоб воно краще сходило і мало силу рости. І от стаканчик у мене є 3 насінини. Я вилила ось тих 3 насінини. Зараз наповнюю стакан ґрунтом ось таким вологим. А ґрунт я пролила фітоспорином з водою талою. Наповнюю цей стаканчик ґрунтом і буду висівати тих 3 насінини. І все. І потім ставлю на стелаж, накриваю плівкою і хай проростає. І так буду робити з усіма томатами. Ось тут будуть мої помідорчики стояти. Я вже посіяла жовті і червоні помідори. Моя Асюня тут охороняє все, все в неї під контролем. Ася, Асюня, Асюня. Бачите, тут лампи в мене є. Зараз вони виключені, я їх включаю лише пізно ввечері. І що їй тут цікаво, ну стільки в неї місць, ні, вона повинна лежати біля помідорчиків. Та, Ася? Сюнька. Я хочу вам показати, як вечором світять мої лампи. Ось так світять, вони світять, але не гріють. Не знаю, чи я правильно роблю, яка висота повинна бути. Я просто так навмання поставила, як мені зручно, так я зробила, бачите. Тут в мене і перці, і помідори. Ось тут я ще не накрила, треба накрити плівкою зверху. Ось там ще в мене теж дещо сходить, і квіти в мене тут є.
І чому я це відео зняла і показую? Не для того, щоб когось навчити, як висівати помідори. Просто я роблю такий звіт, що дійсно я посіяла 218 сортів, щоб потім люди не сумнівалися в тому, що я дійсно висівала по дві насінині. Що зійде, то зійде, що не зійде, то не зійде. Я ніколи не скриваю цього. І так як я показую повністю весь цикл від висівання і до повністю збору урожаю, тож я вирішила, що все ж таки таке відео треба зняти. Ну і, можливо, комусь щось стане у пригоді, хто багато сортів вирощує, як це можна все зробити так, щоб було зручно. Не знаю, може комусь так буде незручно, але для мене це зручно, що в мене є ось такими групами мої помідори. Завтра мені ще треба буде висіяти низькорослі помідори і гноми, але я ще не знаю, чи я гноми буду висівати, бо гноми треба трохи пізніше висівати. Я ще їх ніколи не висівала, то точно не знаю. Я ще прочитаю інформацію, коли краще їх висівати. Так, і ще я хочу сказати, чому я так скоро висіваю, не тільки тому, що в мене є теплиця. В теплиці в мене всього 40 помідорів буде, а решту все буде у відкритому ґрунті. І хочу нагадати, що я живу у Львівській області, в нас тут не є такі супер умови для вирощування помідорів, але мені хочеться вирощувати. І я тому скоріше висіваю, щоб вони скоріше дозріли. Мої помідори починають дозрівати вже в липні місяці, а не в серпні. І завдяки цьому, що я так скоріше висіваю, я маю цілий місяць для того, щоб зібрати ранній урожай. І коли ще в липні є сонечко, є гарна погода, то вже потім в кінці серпня у нас постійно у Львівській області можуть бути дощі, так само і в вересні. І в 2022 році мої помідори у відкритому ґрунті росли до 15 вересня, а минулого року, хоча більшості усіх моїм знайомим, сусідам пропали помідори від фітофтори, у мене помідори були до 2 жовтня. А як я вже казала, почали родити з 3 липня. Я тому і скоріше висіваю, бо вони починають скоріше плодоносити. Ну і ще, хто не бачив, то в мене є інший метод вирощування, бо я висіваю такі малесенькі стакани, потім роблю перевалку в більші стакани на 300 мл, а потім я ще роблю перевалку в великі горшки на 3 літри, і це все стоїть у мене Пізніше в теплиці до 20 травня, лише тоді висаджую у відкритий ґрунт. Або до початку травня, тоді я висаджую у парнички з агроволокна. Ось так в мене вирощуються мої помідори. Усім до зустрічі! Завтра, напевно, я покажу вам посилку, яка до мене прийшла, і буду висівати квіти ще.